Росія, Іран, я в цьому впевнений, я не військовий експерт, але все це вказує на це. І та зброя, яку вони підкинули, українська, нібито Україна продала терористам зброю. Все, що сталося, зроблено руками Хамас за допомогою спецслужб Росії та Ірану. Таким чином, Росія сьогодні вона б'є вже не просто по людяності. Цей конфлікт, він стосується особливих земель. Святих земель для всіх трьох конфесій, для іудаїзму, християнства та ісламу. Вона б'є по святості вже. А святість – це та червона лінія, яку перетинати не треба. Це може мати наслідки не менш гірші, ніж перетинання червоних ліній, коли ми говоримо про використання ядерної зброї. Це є катастрофічний Рубікон, якого світ може повільно перетинути, не помітивши цього. Саме, мабуть, це зараз відбувається. Всі ці жахливі події.